Всіх вітаю у нас на каналі, і сьогодні у нас буде такий автомобіль, як Skoda Octavia A8 2022 модельний рік, 12 місяць 2021 року. На двохлітровому дизельному двигуні потужністю 150 кінських, 110 кВт. Супер зарядженій комплектації, біла перла, повністю вся обслужена по сервісу, зроблене велике ТО в Німеччині, але все це ми зараз по черзі розберемось. Так що зустрічаємо. А зустрічає нас ось ця біла перла в надзвичайно красивому кольорі, в надзвичайно стані. Автомобіль без жодної фарбованої деталі. Зараз побіжимо його прибором в дуже жирній комплектації. Прям комплектуха зачот. Перше, дістронік. Не в всіх Октавіях він є. Full LED фари з адаптивним освітленням ближнього дальнього. 17 легкосплавні дисочки. Ось можете бачити, без жодного пошкодження, без жодної бордюрочки. Максимально можливі дзеркала, які гріються, складаються з контурними підсвітками. Безключовий доступ на всі чотири дверки, включно з кришкою багажника. Також по салону у нас амбієнт підсвітки, датчики сліпих зон. Подивіться на стан карти водія. Жодних взагалі пошкоджень. Гріються зеркала, складаються. Преміум пам'ять сидіння. Що таке преміум пам'ять сидіння? Це коли пам'ять водія і пасажира дуже часто Volkswagen робить тільки на водійське сидіння. Ми маємо водійське та пасажирське. Дістронік, можливо виставляти дистанцію, утримує смуги, зчитує дорожні знаки, Digital Cockpit, максимально можлива навігація з усіма абсолютно асистентами. Ось ви можете все це бачити. Підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, підігрів керма. Подивіться просто на стан керма. Автомобіль вчора тільки приїхав, сьогодні ми його вже виставляємо вам на продаж. Відразу хочу вам показати, як працюють сучасний набір асистентів Шкоди. Рухаємося ми зараз зі швидкістю 80 км на годину. Ввімкнений адаптивний круїз-контроль, включений travel асистент, який утримує смуги і тримає дистанцію до впереді йдучого автомобіля. Також відпрацьовує асистент зміни руху, ще його називають сліпі зони, мертві зони, хто як хоче. Також ми можемо змінювати дистанцію до попереду йдучого автомобіля, ми її можемо скорочувати, так само і збільшувати. Ну, комфортно. Це третя дистанція, чесно не знаю тільки на скільки метрів. Також все у нас повністю дублюється на лобове скло, зчитування дорожніх знаків, асистент, навігація. По асистентах у нас тут повний, абсолютно, як ви можете бачити, порядок.
Також у нас присутній бездротовий Android Auto, Apple CarPlay. Вже не потрібно ніякі дротів тягати. Подивіться на розхід пального 4,5 літри. 4,5. Зараз подивимось, на який кілометраж. Так, дані. І ми бачимо від запуску 352 км, 4 години 24 хвилини, 80 середній, 4,5 літра. Тепер за тривалий період обнулилася падлюка 4,1 і від заправки 4,4 літра на 351 км. 91 середній. Гарні показники. Також, як ви можете вже бачити, у нас.
Попереду камера фіксації перевищення швидкості.
Дякую. Також ми бачимо амбієнт підсвітки. Вони йдуть двоконтурні, ми їх можемо також налаштовувати так, як ми захочемо. Можемо вибирати ось так. Це Шкода. Можна ставити океан, літо, рейс, будь-що вибирати. Воно змінюється як зверху, так і знизу. Можна індивідуально налаштовувати зверху так, знизу так. Тут у нас вже повністю сенсорне управління. Опа. І все. Так, на круїзі ми їдемо. У нас поставлено 120, але їдемо ми за фурою 80. І коли ми змінюємо смугу руху, автомобіль сам починає адаптуватися. Ось бачите, викидає дорожні знаки, поставимо трішечки більшу дистанцію. Третя — це сама комфортна. І що я хочу вам сказати, що всі ці асистенти точно так само працюють у місті, тобто не тільки на трасі. Хтось мені говорив, да вони потрібні тільки, коли ти їздиш по трасі, коли їздиш по місту, то вони не працюють. Ні, друзі, коли ти їздиш по місту, якраз то вони працюють ще краще. Тому що в автомобілі ще є такий асистент, як асистент руху в заторі. І автомобіль їде по місту абсолютно сам. Так само тримає полосу, дистанцію, сам зупиняється, сам рушає світлофорів. Вам абсолютно нічого робити не потрібно. І ось ми зараз, вона нас утримує смугу, тримає дистанцію. Якщо ми певний період не беремо кермо, зараз буде, ось, бачите, візьміть на себе і зараз відразу червоним буде. І якщо ви, здається, 2 чи 3 рази так вона зробить, не візьмете кермо, Вона вімкне аварійну сигналізацію і буде зупинятися. І не просто зупинятися, а буде змінювати смугу руху. Тобто, якщо ми будемо їхати в лівій полосі, вона буде брати максимально правіше і зупиниться аж прямо з правої під, як ви можете бачити, під забором там з боку стане, а не посеред дороги. Ось такі сучасні системи превентивної безпеки. Абсолютно у нас всі асистенти в наявності. Працюють вони коректно. Також у нас є асистент освітлення. Бачите, буковка А світиться. Тобто у нас світло також відпрацьовує самостійно. В роботу автомобіля ми просто не втручаємось. Тобто ти вже не водій, а оператор, який просто спостерігає за процесом і насолоджується краєвидами нашої найкрасивішої країни. Так, ну і позаду ми маємо максимально можливі ліхтарі з динамічними поворотниками, з динамічним габаритом, зустрічає як в Audi. Також у нас іде, бачите, ілюмінація Шкода, плюс контурні підсвітки по салону, вони йдуть двоконтурні, тут червоне, можна міняти, можна змінювати. Тепер так, по освітленню ставимо на авто і вмикаємо автоматичне дальнє ближнє освітлення. Також у нас максимальний Full LED фари. Виключу такі противотуманки, зараз включу. Виключу противотуманки. Противотуманочки у нас вмикаються ось. Full LED фари дуже класно світять. Добрий вечір. От так. Ось і настала та пора, коли з тобою діти здороваються. Опа. Автохолд, електроручник. Погнали. 4,4 розхід пального. Що немало важливо, в нас подвійний скло, пакет для Октавії, це взагалі нонсенс. Також у нас присутні шторки. Амбієнт підсвіточки також у нас є і позаду, зараз їх не видно. Третя зона клімата, підігрів задніх сидінь, нові оновлені вже Type-C виходи. Розеточка 230 вольт для Октавії. Це дуже велика рідкість. Подивіться просто на цей стан.
Ще раз вам отак покажу. Взагалі по автомобілю жодних нарікань. 10 з 10. Реально 10 з 10. Максимально можлива задня оптика, яка у нас зустрічає динамічні ліхтарі. Також у нас присутня камера заднього огляду, вона з омивачем. Можливо, хтось на шашлики захоче. Шторка. Тут у нас подвійна підлога. Раз. Два. Тут у нас сітка складена. Ось дивимося стан задньої ляди. Взагалі жодного пошкодження. Абсолютно. Парковочний асистент. Передній, задній, фронтальний асистент. Також у нас тут присутній шкребок для льоду. Ось дивіться, який ми маємо стан. Також пам'ять пасажирського сидіння, підсвіточки, підсвіточки. Оновлене у нас вже так управління освітленням. Маємо Mode, старт-стоп, два ключі, Travel Assistant, повний набір взагалі по асистентах. Зараз ми до цього дійдемо. Ще по функціоналу у нас є така кнопочка Exit. Тут ми можемо виключати старт-стоп, ASR, дивитися індикатор тиску в шинах. Також у нас є Mode, вибір режиму руху. Але якщо ми отак будемо налаштовувати індивідуально, то ми подивимося, що тут у нас є динаміка руху, рульове управління, привод, кондиціювання, АЦЦ і все. Тобто у нас немає DCC підвіски, тобто амортизатори у нас йдуть звичайні. Так, також у нас присутня фонова підсвітка. Ми її можемо виставляти або ж індивідуально вже налаштований Шкодою, або ж самі для себе. Ось, тобто верх у нас може бути, наприклад, жовтий, а не синій. Або навпаки, синьо-жовтий. Як вам заманеться? Android Auto, Apple CarPlay. Все воно працює, далі я вам покажу. Адаптивне ближнє дальнє освітлення.
Жодних помилочок по автомобілю немає. Автомобіль пройшов повний сервіс. До речі, покажу сервісні всі документи. Показую відразу VIN-код. VIN-код показую на автомобіль. Фіксуйте. Фіксуйте, щоб далі подивимося сервісні документи. Зараз подивимось під капотку. Жоден болтик у нас не відкручувався. Пробіг у нас на сьогоднішній день 210 тисяч. На 206 тисяч було зроблений великий сервіс. Ремінь ГРМ обводний в поддоні, антифріз. Все це ми подивимося в сервісних документах. Зроблений величезний сервіс, колодки, тормозні диски. Все, все. І плюс на 209 тисяч був пройдений в Німеччині техогляд, що немало важливо. Жоден болтик у нас тут не крутився. Фари в оригіналі. 11 місяць, 21 рік. 11 місяць, 21 рік. Машина 12 місяць 21 року. Модельний в неї 22 гума 22 року. Bridgestone. Колодки нові, гальмівні диски нові. Зроблений величезний, величезний сервіс. Бери тупо і катайся. Робити по автомобілю технічно взагалі нічого не потрібно. Будь ласка, записуйтесь на офіційний дилер Шкода. Вся ця інформація присутня як в бумажному вигляді, ми її роздрукували на офіційному дилері Шкода вже в Україні. Так само в Києві в нас є офіційний дилер, заїжджаємо. Вони оглядають і підтверджують мої слова. До речі, отак. Дуже удобна штукенція. Так, далі давайте сервісні документи. Постійно я вам кажу на всі свої автомобілі повна сервісна історія. Що ж таке повна сервісна історія? Повна сервісна історія — це тоді, коли автомобіль навіть на шиномонтаж заїжджає виключно до офіційного дилера. І повна сервісна історія виглядає ось так. Саме так повинна виглядати повна сервісна історія. Ви скажете, це все можна на OLX купити. Так, звісно, можна. Але все те, що лежить в багажнику, повинно дублюватися в офіційного дилера по ВІН-коду. Всі ці виписки ми взяли в офіційного дилера Шкода. Частично ми взяли, частично надав нам офіційний дилер Шкоди в Німеччині. ВІН-код я вам показав. Ви можете самі це все перевірити. Також ми маємо всі абсолютно виписки. Також цей автомобіль на пробізі в 209 тисяч. Ось можете бачити, пройшов техогляд ще в Німеччині. Також ось виписка з офіційного дилера. Автомобіль у нас 17 декабря 2021 року, 17 грудня 2021 рік. Трішечки не хватило йому до 2022 року. І ми маємо повну сервісну історію від початку До останнього, останнього, грубо кажучи, кілометра. Наразі 210 тисяч. Ось, будь ласка. 15.12.21 рік. 14.02.25 заїжджала на Шкоду з пробігом 209 тисяч. Рік виготовлення 21, модельний 22, двигун 2 літри, 110 кВт. Це немало важливо, оскільки ці автомобілі є 90 кВт з коробкою DQ200 сухою. Це конкретно 381 коробка, 110 двигун. І є ще вони 147 кВт. Ось ви можете бачити. 23 рік 150 тисяч, 23.07 120 тисяч, 23.03 89, 22.11 63, 22.05 31. Повністю замінено по автомобілю все, що можна було замінити. Ось спектр робіт, який там тут проводився. Тут показувати, не перепоказувати. Тут стільки цих бумаг. Тут все абсолютно робилося на офіційному дилері Шкода. Хто купить цю машину, буде ще 5 років просто, просто на ній тут покататися. Оскільки ремінь поміняний, помпа поміняна, в поддоні поміняний ремінь, обводні, натяжні, антифріз, гальмівна рідина, диски, колодки і багато там ще іншого, там все треба переводити і дивитися. Ну, простіше буде заїхати на офіційний дилер Шкода, і вони все розкажуть, що по ній робилося. Так, з сервісом і пробігом оприділилися. Кому що не ясно, записуйтесь на офіційний дилер, вони вам там все розкажуть. А тепер давайте подивимося і на рахунок підфарбувань. Вона в нас не фарбована, морда в неї не запіскоструєна. Так, є якісь там мілкі-мілкі. Ну, навіть вам камера їх і не передасть. Бампер у нас не запіскоструєний, фари абсолютно цілі, без запотівань. Все ціленьке. Машина, я ж кажу, 10, реально з 10. 111, 128, 128, 129, 121, 121, 103, 116, 108, 101, 126, 115, 121, 121, 122, 122, 112, 120, 106, арка, 113, 113, 96, 120, 128, 112, 106, 118, 124, 124, 110, крило 103, 118, 125, верхня частина 125, 118, арка 113, дверка 113, 103, 123, 123, 130, 130, 111, 123, 115, 125, 112 арка, крилишко в краю 112. Вона без жодної фарбованої деталі. Автомобіль взагалі без нарікань і пошкоджень. Стан 10 з 10. Оскільки цей автомобіль виключно обслуговувався в офіційного дилера Шкода в Німеччині. В них же ж він і викуплений. І хто собі його купить, реально буде їздити і кайфувати від цієї тачки. Розхід середній 4,5 літри дизеля. Машина вся повністю обслужена, не потрібно міняти навіть мастило, оскільки воно тут 4000, як тільки поміняно, пройдений німецький техогляд. Жирнюща комплектація. Така Шкода 2021-2022 модельного року в нас в наявності в продажі. Ви будете першим власником в Україні. Ціна, як завжди, в описі під відео. Наш телеграм в описі під відео. Заходимо, дивимось, купуємо. Я думаю, вона довго не буде стояти, ця машина, оскільки реально їх живих на сьогоднішній день у нас на ринку одиниці. Всім гарного дня і мирного неба. А ми поїхали далі.